Так, далі їдемо.
Не обіцяю вам її я берегти. Жорстокість ваша це незрозуміло. А я міг би зробити вас щасливою.
От правильно робиш, да. Частина їй, да, а не обіцяю берегти, це можна вже йому, це вже не батькові, да? А ти такий наглий, значить, я не обіцяю берегти. Взагалі, я з вами не хочу спілкуватися, да? А тут тоді, Оля, Олено, вірно робиш, що одну фразу їй, чекай, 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 тобто тобі треба зробити її спільницею, так? Їй, а другу фразу кидаємо назад, ще батькові тоді. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І тоді, Олечка, ти починаєш розуміти, ага, що це гра, що це людина не на тебе реально насідає, що ти потрібно, а щось розігрує тут. А якщо розігрує, то ось тобі і задачка розібратися, що тут відбувається. Да? Ага, на нього, на неї, на двері, на неї. Що таке? Видно, що не за тим людина прийшла, щоб тебе розкрутити на якісь там дії. Щось тут якась подвійна гра йде, і ти хочеш розібратися.
Вам її я берегти. Жорстокість ваша це незрозуміло. А я міг би зробити вас щасливою.
А я би міг би, да, оце на батька. Жорстокість незрозуміла, ви що? Да не відбивайтеся. Да. А я би міг би зробити вас щасливою. Можеш підморгнути, да? Тобто якісь жести подавати для того, але все поглядаючи на ті двері, поглядаючи. Ви геть це забули. Наче там нікого і нема, ніхто за вами не дивиться. Ви працюєте на двох. Це сцена на трьох, вкотре вам кажу. Підморгнула, да? Тен-тен-те, очима можна показати туди, туди. А та да-да-да, що теж починає щось відповідати, але намагається в'їхати, а що ж тут відбувається?
Щасливою. Від вас я маю тільки горе.
Да. А от можеш, да? Дивись, ти вже на супротив робила, Олечка, скільки могла, да? А тут, чекай, отут вже, да? Я продовжую казати ще відбиватися, а на словах, да? Ні, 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 від вас я маю тільки горе, а сама вже розбирається. Тобто автоматом якби продовжуємо, мова ще йде про відбивання, а Вся увага на неї, на двері, на неї, на двері. Чекайте, а що тут відбувається? Тобто я ще продовжу якби відмовлятися, а сама вже починаю включатися, що тут розбиратися, що відбувається. А ну ні, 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 від вас я маю тільки горе. А що? А що? А що таке? І от тоді, Олено, після того тобі й треба вже тоді якось пояснювати і казати, що давай, от я тепер розкриюся. Да? Після того, як вже закинула оці вудочки, вона заковтнула, зрозуміло, що тут щось не просто залицяння прийшов якийсь тут хлопець, а ні, тут щось інше, а ну, а що?
Ось, я доведу. Ви вірите мені?
А отут вже кажу по секрету. Але не просто тихо, а коли по секрету, да, то з оглядкою знову тут максимальна оглядка на ті двері. І взагалі ви можете навіть уже отут після цього не одна. Ну, Оля ще продовжує, да, бо вона в'їжджає, розбирається, довіряти, не довіряти, уважно дивиться, але й на двері, і на тебе. А ти вже можеш так. Ну що? Тоді я вам розкажу, не любите, то й не треба. Зараз я вам розкажу страшенну тайну. А сама погляд, а раптом зайдуть, зараз побачать. Да? Тобто взагалі можна погляд на ті двері тримати. Та що я тут розказую? Воно нічого не пише. Не пише, добре. Значить, погляд на двері тримати, а при цьому так, отепер я переходжу до головного. То я придурювався для того, щоб показати, да, мені так важливо, тан-тан-тан. А тепер слухайте, не любите, то й не треба. В мене теж є кого любити. Що? Дивись, Олічка, не одразу. Ой, а що? Недовіра спочатку, здивування. Спочатку здивування, послідовність, да? До тебе прийшла сусідка, каже, ти знаєш, ми 20 років тут живемо, так я не сусідка, я твій сусід. Що? Що ти мелиш? Да, перше, не може бути. Потім, що? Справді? А от докази. О, Боже, бач поступово, а ти вже граєш результат, вже повірила. Одразу миттєво в таке не повіриш.
Що такий хлопець прийшов. Як не хлопець, а дівчина? Да ладно. Точно? Недовіра. Потім, коли повірила, подив, а потім вже, а, ну тоді, да, ну давайте, давайте. І бачиш, вона ще до кінця ще, наче в це не вірить. Тобто оце розтягти треба цей момент, а ти його проскакуєш за одну секунду. Момент та ну, недовіра, потім віра, здивування, а потім після здивування вже подальші дії.
Щасливо. Ви, від вас я маю тільки горе.
Да-да, батькові ще.
Ви помиляєтеся. Я доведу.
Та ви помиляєтеся, ви що?
Мені треба. Якщо вас
Я доведу, слухайте.
жодної людини, а їй.
От хоч один раз подивилася на двері. Я кажу, мабуть, випадково. Все туди треба. Але дуже багато.
Що вас повірте зовсім заспокоїть.
Це вас заспокоїть. Послухайте. Пробивайся до неї.
Клянусь, що свято берегтиму таємницю.
Закриті ручки, що однієї, що в другої. Олі вірно закриті ручки. Молодець. Бо закривається. Оп, як почула, вже відкрилися руки. А ти так і тримаєш закритою. Та ні, я пробиваюся. Не, от, бачиш, як руки автоматом відкриваються. Що ти закрита?
А де ж ваш брат?
Це мова жестів. Людина, коли закрита, вона ховається, щось приховує. А тут навпаки, я пробиваюся до неї.
Ви що?
Вище візьму.
Що вас повірте зовсім заспокоїть.
Заспокоїть, слухайте. А очі на дверях.
Клянусь, що свято берегтиму таємницю.
От, дивись, зарано вже прийняла. Що-що? Заспокоїть, точно заспокоїть? Ну, клянусь, що свято. Не впевнено вже клянусь, все на алтарі. Ні. Да, точно, а ви не надурите? Ну, клянусь, що свято збережу таємницю. Якщо там справді таємниця, а раптом ви да? Тобто це ще перевірка, це ще не впевненість. А ну добре, добре, якщо ви не дурите, то добре, тоді збережу. Да? Тобто це ще прощупування. Ще ти не знаєш, не розумієш, що до чого. І тут бац.
Що? Федерік, от одразу, бачиш, ні, та не може бути. Да, оці всі послідовні, що я тільки що розповідав. На кілька фраз це має розійтися, кілька реплік, не одразу. Ти миттєво, хоп, сказали, да. А ти знаєш, я цей, як це зараз популярно кажуть, рептилоїд. А, рептилоїд, ну добре, а тоді давай пішли. То це. Хто? Як? Рептилоїд? А що це таке? Не може бути. Ха, чекай, да. Тобто це цілий процес. А тут, ну добре, давай. Я так і думала, що ти рептилоїд. Ну, нема. Сестра жінка? Та ну.
А де ж ваш брат?
Да, це ще недовіра. Бач, молодець, Олічка. Як? Ні, ну не віриться, да? Паузочка, дуже добре. Сприйняти, почути, сприйняти, осознати. Ні, не вірю. А де ж ваш брат? Ви що? Що за брехня? Як жінка? А де ж тоді чоловік, якщо ви жінка? Да? Тобто це ще ну, і перевірка, і ти готова, ти сперечаєшся зараз. Не може цього бути. Що ви мені тут дурите? Да? Ось це. Вірно, вірно. А де ж ваш брат? Чекайте, чекайте. Давайте розберемось. Ось що. А Олені тоді так пояснювати, що до чого. Нічого не чую. Так, по губах читай, зветься.
Я цілий сіль. Рішуче вам
Так, о, ні в якому разі. І все, і отут вже двоє дивимось на двері, інколи там щось перешиптуємось, перекидаємося. Але так, я вам задоволений. Ні, ну я тільки сів, ну будь ласка, я, та, слухай, я, ти що? Я рішуче вам забороняю, ви ж ні в якому разі. І все, да, заговорщики. А тут заговорщики тільки по тому, що нічого не чутно. Має бути все дуже класно чутно. А видно заговор не через голос, а через ваші реакції і ваше шугання через ті двері. Ось де хід акторський.
Я не скажу. Дивіться ж, слово нікому.
Да.
Розмова присягаюся.
Все. Добре, не розповім. І да, і все це все ще да, між собою, але туди на двері, да, в будь-яку секунду зайдуть. Да, все, я присягаюсь, да, добре, добре. Ну все. Ну, тут такий от з цією рукою, да, звичайно, такий. Це чоловічий жест. Чоловічий. Тобто вона в образі чоловіка якби мала б давати руку, да, але чоловікові, да, все, давайте руку по руках. Да, чоловіки б'ють по руках, все домовились.
А тут, наче жінка дає руку, вона вже призналася, що вона жінка, і дає руку, і давайте по руках. Ну, якось воно. Ну, що вже написав нам цей Гольдоні, ну треба грати вже. Да, добре, так і подавай руку, як. Ну, да, як по руках, давайте. Давайте руку, як на знак згоди, да? І да, вагаюся. От спочатку, наче захотіла, Олічка, захотіла дати руку, да, протягти, спробувала, чекай, ну все одно. Вона ж в такому образі, да, ми ж в результаті вам якийсь костюм треба буде, да, чи там замотатися в щось там, чи ще щось, ну, так, щоб зімітувати, що це чоловік. От, зімітувати, от, і віддьорнула, да, назад відсмикнула цю руку. Ну, добре, гаразд, давайте ми на словах домовимося, все ж таки отак вже і руки тиснути, ну, важко, да? Прийшов кіт і розмовляє, да, каже людською мовою: я твій сусід. Що? Не може бути. Да? Реакція. От зіграйте, да? Не може бути. Як? Що потім повірила? Ну добре, давай пішли. Пішли до мене, я покажу. Да, ну пішли. Потім, та ні, ну що то, що я з котом розмовляю тут у себе вдома, да, а ще і ти з котом кудись, це що, це щось таке, взагалі дурня. Да? Тобто трошечки, трошечки бережеться, все одно стримує її щось, не до кінця. Наче на словах вже повірила, але не отак одразу. Да? Бачиш, отут, да, давайте якось, давайте, може, і без руки. Да? Ну, мається на увазі. Каже.
Слово нікому.
Да, ні слова нікому.
Присягаюсь.
Ну, присягаюсь, да. От присягаюсь, наче на словах каже вірно, а по тону, да, присягаюсь, да, і ще не впевнено, ще не впевнено. Да, я присягаюсь, а ну, присягаюсь. Не розповім. Ну, дайте руку. Ну, а можна, навіщо руку? Можна без руки, а? А, так ви не вірите. Ось, це ж теж, Олено, теж оцінити. Ну, домовились? Да, давай по руках. Ну, домовились, але по руках не. А чого не? А, бач, почути, побачити, оцінити, дійти висновку і тільки тоді казати, а не так, що в тебе текст заготований.
Ні, каже, все добре, але давайте без руки. Що? Оцінила ситуацію. Подумала, додумалась. А, так вона не довіряє. І тоді вже формую відповідь. Чекайте, ну тоді я зараз покажу. Так, а що? А як довести? Це теж не миттєво кинулося ковтину розстібувати. Може, до речі, не розстібувати, може. Ну, я вам, ну як, докажу, да. Теж задумалася, а як доказати? Ти ж не ходиш, нікому ще до цього не доказувала, що не доводила, що ти жінка, а не чоловік. То, ну, блін, що, дійсно, і знов на двері глянула, да? Задумалася, шукає людина, як це зробити. Да? Задумалася туди-сюди, ну, на двері, ні, ну, звичайно, тут роздягатися я не